У Миколаєві внесли доповнення до переліку об'єктів, що підлягають малій приватизації. Відповідне рішення сьогодні, тридцять першого липня, ухвалили депутати під час засідання сесії міської ради. Зокрема, секретар міськради Дмитро Фалько відзначив, що продаж комунального майна шляхом аукціонів показує чималі успіхи, а це означає, що місто зможе перерахувати ще більше коштів на потреби зе ес у. Далі пропонуємо пряму мову.
У нас, відповідно до прийнятого нашим нами рішення, все, всі гроші, які ми отримаємо, йдуть на підтримку е, Сил оборони. В умовах дефіциту сьогоднішнього нашого бюджету у нас є певне недовиконання. Відповідно, фінансувати програму підтримки Сил оборони напряму з бюджетних коштів нам буде важче, а завдяки цим коштам я впевнений, що ми зможемо надати значну підтримку. Сьогодні у нас там заявок по певних, скажімо так, матеріалах, якими ми полегшуємо нашим хлопцям і дівчатам їх участь у бойових діях, у нас сьогодні до кінця вересня місяця. Тому сподіваюся, що ми зможемо їх збільшити цю програму і швидше виконати ці замовлення.